Особливо тут, у Західній Україні. Мені дуже подобається, у, у вас так гарно. Я би хотів трошки подорожувати на горах, а просто а, час не дозволяє.
Скажіть, будь ласка, ну, власне, ваша мета приїзду. Чому ви приїхали до нас? Що ви приїхали е, розповісти нашим мешканцям?
Ми хочемо а, довести до людей тут, що у нас така програма а, лотері, а, Грін Карта, лотерійна програма Грін Карти, і що а, всі можуть безкоштовно мати доступ до цієї програми, що не треба працювати через агентства, що всі, а, а, всі апліканти повинні подавати на самого себе, і що це а, справжня програма, а, а, і таким чином ми намагаємося привлечь до Америки іммігрантів від України. І це дуже велика можливість для, для українців. І ми хочемо, щоб вони це самі зробили, а не, а не а, агентства.
Ви їздите по областях, е, по всіх областях України, чи, чи чому саме на Івано-Франківщину?
А, тому що так, по, по всім областям ми їдемо, а, особливо тут у нас дуже а, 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 велика кількість аплікантів від Західної Ук- України, особливо Івано-Франківськ. А, і тому ми хочемо, щоб всі ці апліканти знали, що треба грати за правилами, що, як, і що, що за правила.
За останні два роки чи збільшилась кількість аплікантів?
Так, у нас за останні а, два роки у нас збільшились а, апліканти. Я, у, у, у мене а, дані, даних а, з собою нема, хоча е, значно збільшились.
А скільки заяв загалом і скільки відмов?
А, на грін-карту?
Так.
Так, у нас, мені здається, що приблизно дев'ятсот тисяч людей подавали, з них вибрали приблизно п'ять тисяч виграшів, і з них, я думаю, що примірно стіл, стільки людей а, а, а,